Миру всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії Слово Боже написала хлопцю військовому на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, і вона помолилася за нього. Військовий покаявся і прийняв Ісуса Христа в своє серце. Вони поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Через день військовий написав, що до них прилетіла авіабомба і не розірвалася. Уявляєте, авіабомба, яка пробиває навіть бункери і нищить все у дуже великому радіусі, і вона не розірвалася. І коли вони зібралися усі разом зі своїм командуванням, командувач сказав, що це чудо, мабуть, серед нас знаходиться Божа людина. Цей хлопець каже, що коли командувач це сказав, я згадав про тебе, каже тій служительниці. Коли людина приймає Христа в своє серце, коли молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і вважаєш себе атеїстом, це неважливо. Коли буде дуже скрутно, помолися Богу, Його ім'я Ісус Христос.